З початку наступного року Державна міграційна служба почне оформлення та видачу біометричних документів. Відтак паспорт українця виглядатиме так, як паспорт громадян Сполучених Штатів, багатьох країн Євросоюзу та сусідньої Росії. Там переведення на біометричні паспорти почали проводити ще кілька років тому, і цю практику вважають доволі успішною. Паспорт буде виглядати як пластикова картка, міститиме чип з детальною інформацією про особу, відбитки пальців, двомірне фото та відцифрований підпис. Перехід на такі документи вважають технічним прогресом. Він дозволить спростити багато процедур.
Перевага біометричного паспорту в тому, що він є, так би мовити, ключем до спрощення процедури оформлення віз до країн Євросоюзу, тобто дає можливість його власнику отримати шенгенську візу у спрощеному режимі.
Перехід на нові паспорти не є примусовим. Внутрішній паспорт є безстроковим, тому робити біометричний не обов'язково.
Паспорти, які видані до моменту початку оформлення біометричних паспортів, будуть чинними. Український паспорт, він строку дії не має, тобто він є чинним безстроково, і змінювати їх на біометричні паспорти – це право, але не обов'язок людини. Так само, як і право відмовитися від біометричних документів з релігійних переконань.
Однак представники духовенства впевнені, це питання часу. Якщо на початку люди зможуть, опершись на християнські переконання, відмовитися від всепоглинаючої глобалізації, то через кілька років без біометричного паспорта людина не зможе бути повноцінним громадянином з усіма правами.
Це тимчасова така схема, тимчасова. Тому що в кінцевому результаті вона веде до єдиного результату. Всі будуть включені в цю систему. А оскільки духовне життя зараз воно, ну скажімо так, також не на висоті, так що ці тимчасові схеми – це тільки, ну, такий маневр тактичний. А стратегічний план очевидний.
Тим часом закарпатці ще не вивчили всі плюси і мінуси переходу на біометричні паспорти, тому переконання в доцільності такої заміни виключно інтуїтивні.
Легше впізнавати, розпізнати особу.
Тобто це добре?
Ну, да.
Плохо відношусь.
А чому?
А тому що гроші тільки викачують і все. Більш нічого.
Стосовно цього паспорту, я вважаю, що це все-таки втручання в особисте життя. Тобто, ну, люди, в люди, в людини мусить бути якась своя таємниця.
Я думаю, що воно лишнє все.
Добре, але так як я чую і подробності вже більш-менш знаю, що всі дані будуть введені в реєстр, це не дуже добре.
Чому?
Ну, є речі, які має знати лише людина.
В принципі, позитивно. Я не бачу ніякої проблеми і кіпішу з цього приводу піднятого. Нормально ставлюсь.
Духовенство в електронних чіпах бачить всевидяче око, яке контролюватиме всіх і кожного. Відтак буде встановлено новий закон – не божий, а людський, переконаний протоієрей Олександр Гук.
По-перше, відсутність такого, знаєте, християнського чіткого виховання. Це, на перший погляд, такий технологічний прогрес. І тут є закономірність. Ну, тому що наша цивілізація технологічна, вона набуває якогось кульмінаційного завершення. Ну, очевидно, таким завершенням і буде ця глобальна система, яка буде контролювати кожну людину від А до Я. Так що ці біометричні паспорти, вони вже, бачите, прив'язані до біо, тобто до людської цілісності. І в кінцевому результаті цей комфорт, ну дійсно це комфорт, він може обернутися серйозною духовною проблемою.
До початку оформлення біометричних паспортів люди, які змінюватимуть головний документ, отримають його в старому вигляді. У свою чергу, закордонний паспорт попередньо виглядатиме як книжечка з чіпом на першому форзаці і вільними сторінками для отриманих віз.
В Україні вже більше року діє закон, орієнтований на ефективну протидію сучасному рабству. До нього у цьому році прийняли ще чотири підзаконні акти. Зокрема, визначено порядок набуття статусу постраждалого від торгівлі людьми. Також визначений розмір відповідної матеріальної компенсації та безкоштовне медичне забезпечення. Надаватимуть відшкодування місцеві органи влади вже з першого січня дві тисячі тринадцятого року. За роки ж незалежності понад сто двадцять тисяч громадян держави стали жертвами работоргівлі. Основними країнами, де їх використовують, є Туреччина, Польща та Російська Федерація.
На даний час, якщо декого ще, можливо, асоціюється торгівля людьми це із торгівлею жінками, то на даний час відбулася і відбувається трансформація цієї проблеми як по видам експлуатації, так, власне, і по тому, кого експлуатують. Жінок використовують для насильних шлюбів, для примусової праці, а також для примусового народження дитини. Чоловіки теж стають жертвами торгівлі людьми, і динаміка у цьому напрямку, на жаль, позитивна, чоловіків стає дедалі, дедалі більше. Основний вид експлуатації – це примусова праця, причому праця на дуже важких виробництвах, зазвичай з використанням потогінної системи, тобто це праця як кажуть, на ізнос. Людина після такої експлуатації втрачає здоров'я, а інколи життя. І треба сказати, що в останні роки, в останніх п'ять-сім років дуже зросла, зріс відсоток торгівлі дітьми. Діти зазвичай використовуються з метою експлуатації у галузі, якщо можна так сказати, жебракування. А якщо такий сумний відсоток, відсоток по торгівлі дітям, хочу зазначити, що тридцять дев'ять відсотків дітей, які постраждали від торгівлі людьми, використовувалися для жебракування. У сексуальній експлуатації тридцять шість відсотків. Це жахливо. Примусова праця шістнадцять відсотків дітей і дев'ять відсотків, які залишилися, це дитяча порнографія та змішані форми експлуатації. До речі, власне, змішані форми експлуатації останнім часом набули достатньо великого поширення, вони зазвичай використовуються для жінок. Якщо у сексуальній експлуатації дев'яносто дев'ять відсотків складають жінки, то трудова експлуатація і жебракування тут майже порівну чоловіки і жінки використовуються. Щодо країн призначення, ці всі цифри, які я даю, це за фактами досліджень Міжнародної організації міграції, це вони зробили такий моніторинг постраждалих від торгівлі людьми, яким вони надали допомогу, які пройшли через цю організацію. Країни призначення – це шістдесят шість країн світу. З них двадцять чотири країни входять до складу Євросоюзу. Головні країни призначення – це шістдесят три відсотки постраждалих були направлені у Туреччину, Росію і в Польщу. Останнім часом Україна теж стає країною призначення. сімдесят три відсотки людей, які постраждали від торгівлі людьми в Україні, в країні призначення, складають громадяни Молдови. дев'ятнадцять відсотків – це громадяни із Центральної Азії, Узбекистан, Киргизстан, ці країни. Ці люди використовують на території України, в основному використовувались для примусової праці. А так само зростає кількість громадян України, які використовуються для примусової праці, що теж є одним із видом торгівлі людьми, власне, у межах своєї рідної країни, в Україні, тобто свої ж своїх експлуатують.
Напередодні зимових свят вже не вперше лісівники Ужгородщини завітали до угорських колег. Робочий візит розпочався з відвідин лісництва в Ніредьгазах. На базі інформаційно-навчального центру лісництва діє лісова школа. Прагнучи підняти престиж професії лісівника, яка тут зараз непопулярна, сюди змалечку залучають школярів, проводячи для них ознайомчі заняття як в природі, так і у школі.
Наші заняття не носять гуртковий характер.
Hát nem mondhatjuk el még azt, hogy minden második osztályos havonta egyszer eljön, vagy minden harmadik osztályos két havonta, hanem tényleg a, elsősorban az ottani pedagógusokon múlik az, hogy ki gondolja azt, hogy eljöjjön ide hozzánk.
Ми не займаємося із школярами в один і той самий час один-два рази на тиждень. До нас дітей зі шкіл можуть привести будь-коли. Наше завдання – донести учням, що таке ліс, щоб вони не тільки знали про нього, а й любили і оберігали.
Нам є дуже приємно, що ми відвідали інформаційний центр в Ньїредьгазі, лісовий інформаційний центр, який є навчальним для всіх шкіл регіону, які при бажанні, узгодивши наперед, ведуть туди дітей з тим, аби вони пізнали знання про ліс, про природу. Від цього тільки виграє справа і лісівнича, і шкіл, бо ті, хто знають про ліс, про природу, вони, звичайно, будуть то оберігати.
Також у лісовій школі молоде покоління вчать сталому лісокористуванню. В Європі поширена практика збереження лісу як суспільно цінного товару. В Угорщині, як і у нас, у цьому напрямі робляться тільки перші кроки. Регіональна дирекція державних лісів Ніредьгаза охоплює низинні території. Майже кожне лісництво має свій деревообробний цех, не виняток і лісництво Ніредьгази. У ньому за рік переробляється близько двох з половиною тисяч кубометрів неділової деревини.
A kilencvenöt százaléka exportra kerül, tehát nyugat-európai piacokra termeljük ezeket a...
Із акації дев'яносто п'ять відсотків переробки відправляється на ринки Західної Європи. Це в основному така продукція, як огорожі, дитячі іграшки та гойдалки.
Azért fordítunk arra is figyelmet, hogy a lakosság is meg tudja enni magának a kertbe vagy otthon felhasználandó anyagokat.
Але ми зважаємо на те, що розташовані в околицях міста, тому враховуємо потреби місцевого населення і реалізовуємо для них паливні дрова та виноградні колики.
Itt nevelőpadó, szőlőpadó és hát tűzi.
Забезпечує себе деревиною друге за величиною після Будапешта місто Дебрецен. Навколо місто оточує так званий Великий ліс, який належить Дебреценському лісництву. Тут переважають дубові насадження.
Az években annyi változás történt, hogy a város elhatározta, hogy, hogy pihenő központokat hoznak létre benne.
З тисяча вісімсотого року місто вирішило, що ці ліси стануть рекреаційними. Проте у зв'язку з будівництвом фармацевтичного підприємства протягом останніх двох сотень років дана територія зменшилася на двісті гектарів.
száz évben kétszáz hektárra csökkent a területe, strandot hoztak létre, gyógyszergyárat, klinikát, sportpályát.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Великий ліс повністю став природоохоронною територією.
kétszáz év. harmincegy hektár volt, aztán folyamatosan.
Гутівське мисливське господарство має світове ім'я і займає площу тринадцять тисяч гектарів. Ще два століття тому полювати сюди приїздили австрійські монархи. Тепер мисливці-іноземці відразу потрапляють під опіку тутешніх лісівників, які оберігають угіддя і від випадкових туристів навіть у вихідні.
Mert Magyarországon lassan most konzenzszerűvé válik a gúti erdészet, hogy az itt dolgozó embereknek a nyolcvan százaléka kint él az erdőn.
У своїй діяльності ми користуємось такими правилами. По-перше, звірі у нашому лісі мають почуватися спокійно і затишно, тому тут немає туристичних стежок.
Vasárnap ebéd után, ha az erdész leül a háza előtt a diófa alá és megiszik egy sört, akkor is látja, ha elmegy egy autó a ház előtt, vagy szól a motorfűrész, vagy, vagy valami furcsaság történik a területében.
Місцеве населення знає, що у лісі живуть лісівники, які не дозволяють собі випити навіть пива, бо їх відразу зачують тварини. Ті, хто потрапляє сюди випадково, дивуються, як швидко з'являються стражі лісу, які спитають, чому він тут і що робить, а потім допоможе вийти на дорогу.
Akik hozzánk érkeznek, azok meglepődve tapasztalják, hogy elindulnak egy földúton, egy másfél órán belül megáll mellettük egy terepjáró, és egy erdész udvariasan megkérdezi, hogy miben segíthet, és melyik a legközelebbi út, amin ki is jut az erdőből.
Це пов'язано з тим, що у нас постійно йде полювання і можна потрапити під обстріл. Тому ми прагнемо, щоб випадкові люди для їхньої ж безпеки сюди не потрапляли.
Право полювати в країні мають особи, яким виповнилося вісімнадцять років. Обов'язковими є іспити з правил поведінки зі зброєю та з теорії і практики стрільби. Придбавши нову рушницю, власник отримує дозвіл на користування нею впродовж десяти років, а потім через кожні п'ять років проходить техогляд стану зброї. Кожен мисливський колектив має десятирічний план, відповідно до таксації знає, скільки повинен виростити і скільки може відстріляти дичини. Затверджують плани в Міністерстві сільського господарства.
На території нашого лісівництва нараховується до півтори тисячі європейської лані, з яких п'ятсот відстрілюємо за рік.
ezerötszáz-kétezer darabot gondolunk, vagy becsülünk, hogy annyi él a vadászterületünkön.
Оленів із чотирьохсот відстрілюємо сто двадцять.
ötszáz darab dámot hozunk terítékre egy évben.
Багато розвелося кабанів, яких теж відстрілюємо в кількості до п'ятисот штук.
Szállományunk három-négyszáz darabra tehető, száz-százhúsz darabot szeretnénk terítékre hozni, ezerkétszáz darab nagyvadat hozunk terítékre minden évben.
Козуль набагато менше, вони живуть переважно на периферії, відстрілюємо більше сотні. Всього ж за рік відстрілюємо близько півтори тисячі штук дичини.
По-особливому в гутівському лісництві ставляться до лані. Тут цією породою дуже пишаються, бо вона найкраща у світі, а трофеї, добуті тут, надзвичайно популярні. Оригінали рогів рекордсменів не дозволяється вивозити з країни. Вони зберігаються в Будапешті у музеї сільського господарства Угорщини. Європа готується до Різдва. Адвент у Зальцбурзі має особливий аромат – запах хвої, кориці, гвоздики, кардамону. Саме з цих прянощів складають маленькі різдвяні букети. Їх дарують на щастя один одному. Передріздвяний ринок – це місце, куди приходять не лише за подарунками близьким, але задля того, щоб поспілкуватись, зігріваючись келихом ароматного глінтвейну.
Ja, für mich ist immer Advent. Ich bin eigentlich gegen diese äh, Wahrnehmung, dass man gerade um Weihnachten und Advent sich nur besinnt.
Особисто я проти сприйняття Різдва та Адвенту як особливого часу для усвідомленого сприйняття світу. Цей світ треба свідомо сприймати увесь рік.
Man soll sich das ganze Jahr besinnen.
Ми маємо бути спокійними, сумлінними і свідомими, щоб нас не відводила вбік від найважливішого уся ця штучна краса, що продається.
Und mir ist lieber, ein paar Schritte zurückzugehen, um zu begreifen, was Advent uns eigentlich sagen soll. Dass es still um uns sein soll, dass wir bescheiden sein sollen und nicht uns von diesem Konsum und von diesen Werten, künstlichen Werten verleiten lassen sollen.
Має бути внутрішнє повернення до себе, до своєї душі, щоб у спокої проаналізувати процеси в душі і поряд зі мною.
Es ist eigentlich innerliche Einkehr, Stille halten und begreifen, was anno dazu mal geschehen ist.
На жаль, багато що у світі рухається у хибному напрямку, і це дуже прикро.
Люди з усього світу приїжджають до Зальцбургу саме в цей час, аби помилуватися красою святково прибраного міста. Утім, зміст Різдва не у святковій мішурі.
Wir fangen an in Oktober, da gehen wir in den Wald und tun Tannenzapfen sammeln, Moos, äh, äh, Disteln und Latschen heißt das bei uns.
Напередодні різдвяних свят ми прикрашаємо наш дім. Всі прикраси ми робимо власними руками. Для цього ще у жовтні йдемо у ліс, збираємо гілки ялинок, мох, шишки, трохи фантазії і оригінальні прикраси готові.
Und dann im November, dann fangen wir mit der Dekoration an. Das dauert ungefähr bis zu drei Tagen. Das meine Frau und ich machen das. Und dann steht man halt und überlegt, was macht man, was macht man Neues.
Це наша родинна традиція.
Und dann mit ein bisschen Fantasie kommt dann was Schönes raus.
У невеликому альпійському містечку місцеві переконують, що дух свята має бути в серці щодня, а не лише напередодні свята.
Ich wünsche den Menschen einfach, dass sie erkennen, dass wir am Horizont unseres Daseins angekommen sind, dass wir wieder ein paar Schritte zurückgehen müssen.
Ми маємо жити іншими цінностями, дати природі шанс бути з нами в єдності, в гармонії, тому що вона наше середовище, і ми не маємо права її нищити.
Wir müssen wieder andere Werte leben und wir müssen der Natur die Chance zu geben, dass wir mit ihr in Einheit leben.
Якщо ми змінимо наше ставлення до природи, то зміниться усе навколо.
Sie ist unsere Existenz und wir dürfen sie nicht total vernichten.
Обов'язковий атрибут католицького Різдва – сценки народження Христа, виконані здебільшого у дереві. Це особливий вид мистецтва. Практично кожна католицька родина прикрашає свою домівку інсталяцією, що імітує місце народження Спасителя. Автор тексту пісні – пастор паломницької церкви невеличкого альпійського поселення Ваграйн. Саме тут у тисяча вісімсот шістнадцятому році молодий священик Йозеф Мор написав шість строф, які сьогодні співають під час Адвенту. Вдячні мешканці містечка вшанували пам'ять свого улюбленого земляка, назвавши його іменем місцеву школу.
Сьогодні невідомо, що саме надихнуло Йозефа Мора створити поетичну версію народження Христа. Але світу поталанило, що він не забув про свій твір, коли приїхав напередодні Різдва в Оберндорф до шкільного вчителя, музиканта Франца Ксавера Грубера. Молодий священик звернувся до свого друга із проханням написати мелодію до тексту, щоб виконати композицію у різдвяний вечір.
Josef Mohr, der Textdichter des weltberühmten Weihnachtsliedes Stille Nacht, Heilige Nacht, ein unmittelbarer Vorfahre von unserer Familie ist.
Йозеф Мор, автор тексту всесвітньо відомої різдвяної пісні «Тиха ніч, свята ніч», є прямим предком нашої родини.
Am Heiligabend gehen wir ab Mittag im Dorf herum und spielen Weihnachtslieder, auch Stille Nacht, Heilige Nacht.
На святвечір, починаючи вже з обіду, ми обходимо все село, співаючи різдвяних пісень, серед яких обов'язково і «Тиху ніч, святу ніч».
Und abends gibt's dann die Bescherung mit der Familie unter dem schönen Lichterbaum, wo die Kinder dann große Augen bekommen.
А ввечері ми з родиною збираємось біля святкової ялинки і даруємо подарунки, що найбільше, звичайно, тішить дітей. Опівночі ми йдемо на святкове богослужіння, а потім зустрічаємось з друзями, щоб відсвяткувати Різдво.
Und anschließend gehen wir dann zur Mitternachtsmette und äh, danach setzen wir uns noch mit Freunden zusammen, um ein bisschen das Weihnachtsfest zu feiern.
Вперше у супроводі гітари пісня «Тиха ніч, свята ніч» пролунала у церкві Святого Миколая у селищі Оберндорф сто дев'яносто років тому.
Das ist ein so schöner Platz hier, ein energiereicher Platz und ein schöner Platz.
Тут настільки чудове, сповнене особливої енергії та водночас затишне місце, що наповнює силою звідусіль.
Ja, das bringt einfach Kraft richtig von oben, von überall her.
Тоді ще молодий священник Йозеф Мор і його товариш-музикант навряд чи могли уявити, яке майбутнє у створеного ними шедевру, який підкорив серця мільйонів людей у всьому світі та приніс славу розташованому на самісінькому кордоні Австрії та Німеччини селищу Оберндорф. Кожна країна має свої кулінарні вподобання на ті чи інші свята. В Австрії до Різдва готують спеціальний хліб – клетценброт і обов'язково частують усіх гарячим глінтвейном. Традиційно клетценброт, що у перекладі означає хліб із сухофруктами, випікають напередодні найдовшої ночі у році – двадцять першого грудня. Утім, у католицькому світі вже стало традицією готувати святковий хліб у переддень Різдва.
War ich ein kleiner Junge, da haben wir mit sieben Jahren den ersten Holzofen gebaut und haben gleich alle Tests gemacht, was man alles darin backen kann.
Вперше клетценборт я допомагав випікати ще у сім років. Саме тоді ми придбали цю піч, оскільки такий хліб випікається виключно у печі на дровах, яку запалюють.
Und da hat sich herausgestellt, das Knetenbrot funktioniert wunderbar mit dem Holzofen.
В австрійській глибинці і донині приготування цього хліба – особливий процес, який потребує духовного очищення. Утім, випікання клетценбротів в Австрії вже давно поставлено на потік. Головним складником хліба із сухофруктами є шматочки сушених груш чи яблук.
Die Moderatorin, schau.
Їх залишають на одну добу у воді і потім поступово додають у заздалегідь приготовлене хлібне тісто разом із родзинками, горіхом, корицею, цукром і обов'язково ромом.
In Wasser eingelegt, zwei Tage vorher bei fünfunddreißig Grad. Und dann die Nüsse werden geröstet, dann kommt das alles zusammen, bleibt zwei Tage stehen und das, das nimmt das Wasser auf.
Потім додається очищений мигдаль та лісові горіхи.
Und nachher hat man viel mehr Feuchtigkeit im Brot, viel mehr Frische.
Все разом настоюється ще два дні. Суміш готова.
Hat man viel mehr Feuchtigkeit im Brot, viel mehr Frische.
У тоненьке тісто загортається фруктова основа.
Ще одним обов'язковим атрибутом австрійського Різдва є келих гарячого глінтвейну. Австрійці, як і закарпатці, традицію виноробства зберігають з дідів-прадідів, але на головне зимове свято випивають виключно гаряче вино. Смачний і ароматний різдвяний хліб разом із глінтвейном тепер обов'язкові атрибути різдвяних звичаїв. Святковий хліб для австрійців має ще й особливе символічне значення. У різдвяний вечір його дарують близькій людині та рідним. А роблять це для того, щоб серед них протягом усього року жила любов. Напередодні різдвяних свят в Німеччині та Австрії проходить хода злих духів – крампусів. Це древня язичницька традиція альпійського регіону, яка має безліч прихильників у Європі.
Dass man im Brauchtum erhält, weil einfach das ist schon jahrelang so und in meiner Familie alle praktisch haben das vorher schon da und ich habe im Brauchtum weitergeführt.
Це наш обряд, що зберігається роками. У свій час всі чоловіки моєї родини брали в ньому участь, аби передати цю традицію наступним поколінням.
Перевтілені у казкових персонажів горці навідуються у домівки до маленьких дітей. За хороші справи, перелік яких записаний у книзі добродія Ніколауса, нагороджують, а за погані, навпаки, малечу карають та лякають крампусами.
Батько завжди дозволяв двом-трьом крампусам заходити до нашої хати, і ми, діти, добре діставали від них. Цього дня всі дуже боялися, хоча до проходу ряджених хизувалися один перед одним, що це не так. Потім ховалися від крампусів під столом, але завжди було дуже цікаво і весело.
У традиційній ході крампусів від хати до хати зазвичай беруть участь сталі групи ряджених представників альпійських поселень, які проходять ретельний відбір. Але до параду може приєднатись кожен, хто не пошкодував півтори-дві тисячі євро, аби придбати відповідний костюм, і хто має бажання розважатись, маючи на собі зайвих кілограмів двадцять. Ті, хто розуміється на масках, серед натовпу жахливих створінь одразу може впізнати роботи відомих майстрів.
Die kommt nur einmal im Jahr von hier oben herunter, immer am ersten Jänner und geht dann den Perchtenlauf.
Ця маска – реальна коштовність, яка не має ціни для нашої сім'ї. Один раз на рік її надягає мій син під час традиційної ходи, після чого маска знову повертається на своє місце біля вікна.
Die wird einmal im Jahr getragen, zum Perchtenlauf, und dann kommt sie wieder da zum Fenster.
Це справжня традиційна маска, і я сподіваюся, що вона завжди належатиме моїй родині.
Das ist eine ganz traditionelle Maske und die hoffe ich, dass sie immer im Familienbesitz bleibt.
Хода антиподів святого Ніколауса – обряд, що певний час був під забороною, але за останні тридцять-сорок років знову набув неабиякої популярності. Паради крампусів відбуваються протягом останніх двох тижнів перед католицьким Різдвом.